Всіх вітаю! Представляю вашій увазі перший лот для благодійного продажу в рамках мого відкритого проекту "Корисні речі за донат". Представляю вам каремат-сидушку тактичну з підігрівом від USB, яка нагрівається до 50 градусів Цельсія. Цей каремат з підігрівом — це ідеальний вибір для тих, хто довго перебуває на холоді. Каремат з підігрівом дозволить сильним холодам вибивати вас із колії, захистить від наслідків промерзання, застуди. Включається каремат USB в роз'єм від павербанка, комп'ютера, автомобільного адаптера з USB, який вставляється замість прикурювача. Так само можна включити в блок живлення мобільного телефону. Нагрівальна площа 15 на 20 см, підігрів 50 градусів Цельсія. Підходить для системи кріплення спорядження MOLLE System. Фактична вага 250 грамів. Ціна 858 гривень. Нагадую, що це ціна від виробника, без доставки. Націнку формуєте ви самі, зважаючи на ваше фінансове положення, а також бажання допомогти армії, а також профінансувати благодійні проекти, допомогти іншим людям, тваринам, адже більша частина прибутку буде направлена на саме ці цілі: на фінансування армії, на благодійність тощо. Все буде Україна. Буду вдячний за купівлю, фінансову підтримку, а також за розповсюдження даного відео. Всім гарного часу доби.